Ми вже знаємо, що Велика Британія шукає шляхи, як відправити в Україну 30 тисяч солдатів для захисту українських портів і міст. Це будуть миротворці, тобто вони не будуть направлятися на фронт, але будуть займатися іншими важливими справами. Наприклад, розмінування Чорного моря, навчання українських військових, щоб відновити, переоснастити сухопутні війська України. Також вони будуть займатися патрулюванням повітряного простору на літаках «Тайфун» або F-35. Очікується, що це допоможе відновити міжнародні авіаперельоти України з, зокрема, європейськими країнами. Але що відбувається поруч з іншими країнами Європейського Союзу і країнами НАТО? Менш сміливі з коаліції рішучих наближають свою допомогу до кордонів України, але поки що залишають її на території Польщі. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Мені це дуже допоможе. І поширюйте, звичайно, цю інформацію в просторі YouTube. Отже, інші країни Європейського Союзу хочуть нам також допомогти. Але, звичайно, вони мають протидію всередині своєї країни і змушені шукати різні шляхи, яким чином допомогти, але ж не натворити якоїсь, не нашкодити всередині своєї країни. Отже, наприклад, Нідерланди, які послідовно підтримують Україну у цій нелегкій боротьбі проти російської агресії, вони вирішили розмістити у Польщі 30 своїх солдатів і дві, увага, з трьох, яких у них взагалі є, своїх системи протиповітряної оборони «Патріот» разом із системами боротьби з безпілотниками. Причому розмістити вони планують уже до грудня 2025 року. Але, звичайно, чому саме в Польщі? Очевидно, тому що Польща стала найважливішим логістичним хабом для України. Звичайно, мова йде насамперед про Жешув. Жешув, його аеропорт безпосередньо, да, який, по суті, з 22-го року є основним вузлом для військового обладнання, для гуманітарної допомоги, там, гуманітарних вантажів різних, які відправляються в Україну з усього світу. І також для офіційних осіб, які в'їжджають, виїжджають з країни. Ну, хто літав через Жешув, через аеропорт Жешув, то, звичайно, бачив там такі потужні системи «Петріот» стоять і неймовірну кількість військової та допоміжної техніки поруч на території міста. Ну, чому я про це кажу? <laughs> Тому що будь-хто, хто літав, бачив це, це не закрита інформація. Я знаю, спостерігала, як багато людей все це на відео знімають, не знаю, чи то для власного задоволення, чи кудись там відправляють. Сподіваюся, що нікуди <laughs> не надсилають. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Далі Норвегія. Вона не країна ЄС, але Норвегія зобов'язалася розгорнути винищувачі F-35 також у Жешові для того, щоб патрулювати польський повітряний простір під час доставки допомоги Україні і також під час забезпечення різних офіційних подорожей, візитів до України, з України.
Ну і ми знаємо, що Нідерланди також надішлють туди свої F-35. Звичайно, ми можемо казати, а чого не в Україні, чого тільки на території Польщі, ну, тому що це країна ЄС і країна НАТО. Але для нас це важливо, тому що через Польщу відбувається різна поставка. І все це дуже важливо, адже з 22-го року російські безпілотники не раз залітали на територію Польщі і, очевидно, що не випадково. Пробували, шукали можливості для того, щоб от потрапити в якісь такі хаби, да, логістичні хаби, де зберігається допомога для України. Ну і крім цих країн, канцлер Німеччини, що дуже важливо, і, звичайно, президент Франції шукають можливості більшої допомоги Україні, зокрема і солдатами, офіцерами, військовими. Да? Але ми розуміємо, що як в Німеччині, так і у Франції дуже потужне російське лобі. Ну, у Німеччині воно таке ж потужне, як і в Угорщині, тому там приймаються рішення дуже складно, дуже непросто. І, в принципі, та допомога, яка надходить Україні з цих країн, вона отримується величезними зусиллями людей, які підтримують Україну. Тож поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.